Ще одна важка і майже безсонна ніч. Сьогодні в Києві та інших містах знову був масований обстріл. Якщо вам після такої ночі також важко прокинутися, немає енергії, бадьорості, тягне на солодке і пити багато кави – це природна реакція організму на недосип та стрес, високий кортизол. Але особисто я використовую прості практики, якими регулюю своє самопочуття, нервову систему та емоційний стан. І кількома з них я поділюсь з вами в цьому відео. Перше – це дихальна вправа. Вдихайте коротко і затримуйте повітря на 5-10 секунд. Через хвилину-дві ви відчуєте більше енергії. Друга – це самомасаж біологічно активних точок, наприклад, цієї точки на руці. Протягом хвилини нажимаємо на неї великим і вказівним пальцем. Не більше 5 секунд натискаємо, відпускаємо на 2 секунди. І так спочатку на правій руці, потім на лівій. Ще більше практик для повернення тонусу та енергійності і навпаки для розслаблення та зниження стресу ви можете знайти у відео тренінгу. Де його знайти, читайте в опису під відео.